Багатьма книгами людина ознайомлюється протягом свого життя. Одні перечитує по кілька разів, інші лише потримає в руках. Але є у нас неоціненне багатство, велика цінність – це книга, що писалася народом в усі віки і часи. І писалася не на папері, а в душах людській, пам'яті родовідній. З роду в рід, від покоління до покоління, зберігали в оселях українські берегині знання і вміння, які свічадом вигріли, виплекали, виколисали нашу націю незламну і волелюбну. Нашому гуртку «Географічне краєзнавство» десять років. Всі ці десять років ми ознайомлювали і дітей, і дорослих з природою нашого села, його історією, його традиціями, його людьми, його славним минулим і сучасним. Ми дізнавалися і про історію інших сіл, бо ж ходили в туристичні походи, брали участь в краєзнавчих експедиціях. Ми досліджували рослини, дерева, ми майстрували гніздівлі для птахів, ми впорядковували береги водойм, експериментували. Ми вчилися долати навісні переправи, в'язати вузли, долати водні перешкоди, співати туристичні пісні, орієнтуватися на місцевості. За всі десять років існування нашого гуртка ми не тільки багато чому навчилися, а й здобули чимало перемог. Чого б варто тільки було тричі побувати в місті Києві і взяти участь у всеукраїнських глобоіграх. У дві тисячі п'ятнадцятому році членкиня нашого гуртка була нагороджена поїздкою в місто Миколаїв за зайняте третє місце у всеукраїнському конкурсі в обласному етапі в об'єктиві натураліста. У дві тисячі вісімнадцятому році наш відеофільм «Мого краю моє джерело» знову зайняв третє місце в Україні, і ми побували у Києві в Міністерстві ок-, екології на нагородженні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році наші школярі за активну участь у фенологічній кампанії «Глобе» цілий місяць відпочивали в Одесі. Перемоги були!
Розпочали здобувачі освіти нашої гімназії цю десятирічку так собі. Отож, дві тисячі дванадцятий рік, Сулім Василь. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації в змаганні «Золота осінь». Спортивне орієнтування, третє місце.
дві тисячі тринадцятий рік. Переможець група туристів «Похід дві тисячі тринадцять». Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів переможець «Мій рідний край дві тисячі тринадцять». Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Конкурс «Вчимося заповідувати дві тисячі тринадцять». Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Москалюк Сергій, перше місце. Історія міст і сіл Волині дві тисячі тринадцять. Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації.
Команда школи вчителі, друге місце. Смуга перешкод дві тисячі чотирнадцять, зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Гурток «Географічне краєзнавство», переможець першого туру «Моя батьківщина Україна» дві тисячі чотирнадцять. Грамота відділу Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, друге місце «Мій рідний край» дві тисячі чотирнадцять. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, перше місце, конкурс походів дві тисячі чотирнадцять. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Волинська обласна державна адміністрація. Грамота членів гуртка, переможець «Календар Глобе». Команда школи, переможець «Туристична пісня» дві тисячі чотирнадцять зліт. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи, переможець «Фотографія дві тисячі чотирнадцять». Зліт. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи, третє місце, крос, похід дві тисячі чотирнадцять зліт. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Бідзюра Сніжана, переможець в об'єктиві туриста дві тисячі чотирнадцять, диплом відділу освіти Старовижівської станції туристів. Бідзюра Сніжана, лауреат історії міст і сіл Волині, грамота Центр туризму, спорту та екскурсій «Вода».
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бідзюра Сніжана, переможець обласного етапу в об'єктиві натураліста дві тисячі п'ятнадцятого року. Волинська область, державна адміністрація, грамота. Бідзюра Марина, перше місце, історія міст і сіл Волині дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Бідзюра Сніжана, переможець в об'єктиві натураліста дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Арендарук Назар, переможець юний дослідник дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи, переможці туристична пісня дві тисячі п'ятнадцять. Зліт диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи, третє місце, Смуга перешкод. Зліт дві тисячі п'ятнадцятого року, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, друге місце, конкурс походів дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, третє місце, Мій рідний край дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Гурток переможець календар Глобе, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Бідзюра Сніжана, переможець «Вчимося заповідувати» дві тисячі п'ятнадцятого року, грамота освіти Старовижівської райдержадміністрації.
дві тисячі шістнадцятий рік. Школа Грамота Національний еколонатуралістичний центр за участь Календар Глоба дві тисячі шістнадцять. Вашистюк Анастасія, учасник Волинська обласна державна адміністрація, грамота конкурсу «Юний дослідник».
Вашистюк Анастасія, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, переможець конкурсу «Юний дослідник». Ілюшенко Олеся, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, друге місце. Золота осінь, спортивне орієнтування. Бідзюра Марина, Волинська обласна державна адміністрація, диплом, участь в конкурсі «Об'єктиви натураліста». Вашистюк Анастасія і Хомич Анастасія, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, переможці конкурсу «Вчимося заповідувати». Бідзюра Марина, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, переможець конкурсу «Мій рідний край, моя земля». Арандарук Назарій, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, переможець конкурсу «Моя батьківщина Україна». Група туристів, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації за перше місце у конкурсі походів. Група туристів, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації за перше місце у конкурсі «Мій рідний край». Гурток школи за участь у конкурсі «До чистих джерел». Міністерство екології, диплом учасника. В цьому році учні нашої школи вперше побували на всеукраїнських глобоіграх, які проводились у Києві. Білицький Павло – друге місце Глобоігри. Бідзюра Сніжана – друге місце Глобоігри. Карпук Діана – перше місце Глобоігри. Бідзюра Марина – третє місце Глобоігри. Диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації, третє місце. Пісня «Зліт».
дві тисячі сімнадцять. Команда школи вчителі, друге місце, смуга перешкод, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Школа занесення більше сорока вимірів, сертифікат, глоби, бронзова медаль. Група школи, третє місце, походи, Волинська область, держава адміністрація, грамота. Учні школи в дві тисячі сімнадцятому році знову відвідали Київ на Глоби іграх. І як результат – диплом Ілюшенкова Олеся, друге місце Глоба ігри. Диплом Бідзюра Марина, третє місце Глоба ігри. Диплом Білицький Павло, друге місце Глоба ігри. Диплом Вашистюк Анастасія, друге місце Глоба ігри. Диплом Команда школи, участь Глоба ігри. Команда школи вчителі, друге місце, смуга перешкод, зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи вчителі, третє місце, загальний зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи вчителі, третє місце, водний і велосипедний туризм, зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації.
Пашкуда Артем, переможець конкурсу «Вчимося заповідувати», грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Хомич Анастасія в об'єктиві туриста, друге місце, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Вашистюк Анастасія, третє місце конкурсу «Моя батьківщина Україна», грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, друге місце, конкурс «Мій рідний край», грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів, перше місце, похід, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Диплом Хомич Анастасія, друге місце, календар Глоби Національно еколого-натуралістичний центр. Хомич Анастасія, переможець конкурсу «Моя країна Україна», Національний еколого-натуралістичний центр.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Команда школи третє місце, смуга перешкод, педагоги, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Члени гуртка переможець конкурсу в об'єктиві натураліста, кращий відеофільм, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Хомич Анастасія, переможець конкурсу в об'єктиві натураліста, краща фоторобота, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи друге місце, велосипедний туризм. Зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи друге місце, туристична пісня. Зліт, диплом відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Команда школи «Золота осінь», спортивне орієнтування, грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. дві тисячі вісімнадцятий рік. І знову наші учні в Києві на всеукраїнських глобе-іграх. Диплом Білицька Єлизавета, друге місце Глобе-ігри. Диплом Вашистюк Анастасія, третє місце Глобе-ігри. Диплом Арендарук Назар, перше місце Глобе-ігри. Диплом Цьоська Ірина, друге місце Глобе-ігри. Диплом Ворожко Дмитро, третє місце Глобе-ігри. Гурток третє місце, конкурс до чистих джерел. Диплом Мінприроди. Школа сертифікат Глобе, бронзова медаль. Гурток переможець конкурсу «Вчимося заповідувати». Волинська обласна державна адміністрація, грамота. Група туристів у конкурсі «Мій рідний край». Перше місце. Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Група туристів «Похід». Друге місце. Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Вашистюк Анастасія. Перше місце в конкурсі в об'єктиві туриста. Грамота відділу освіти Старовижівської райдержадміністрації. Сертифікат Глобе. Срібна медаль. Школа. Білицька Єлизавета. Подяка молодому вченому Глобе. Вашистюк Анастасія. Подяка молодому вченому Глобе.
Хомич Анастасія. Подяка молодому вченому Глобе. Національно-еколого-натуралістичний центр Хомич Анастасія. Друге місце. Календар Глобе. Диплом. Члени гуртка, переможці конкурсу «Вчимося заповідувати», грамота відділ освіти Старовижівської райдержадміністрації.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Учні нашої школи – активні учасники фенологічної компанії «Глобе». Подяка молодому вченому глобофенологічна компанія Хомич Анастасія, подяка молодому вченому глобофенологічна компанія Арендарук Назар, подяка молодому вченому глобофенологічна компанія Білицька Єлизавета, подяка молодому вченому глобофенологічна компанія Вашистюк Анастасії, Волинська обласна державна адміністрація, грамота третє місце, туристи школи «Мій рідний край». Туристи похід Волинська обласна державна адміністрація, грамота друге місце. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Арендарук Назар, учасник глобомарафону. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Білицька Єлизавета, учасник глобомарафону. Національний еколонатуралістичний дип... центр, диплом Вашисюк Анастасія, учасник глобомарафону. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Ворожко Дмитро, учасник глобомарафону. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Цьось Карина, учасник глобомарафону. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Хомич Анастасія, друге місце, календар Глобе. Національний еколонатуралістичний центр, диплом Хомич Анастасія, Моя країна Україна. Україна, жанрове фото. Національний еколонатуралістичний центр, диплом третього ступеня Хомич Анастасія, Моя країна Україна, живий світ.
дві тисячі двадцятий рік. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом третього ступеня Хомич Анастасія. Переможець «Моя країна, Україна, живий світ». Національний еколого-натуралістичний центр, диплом третього ступеня Хомич Анастасія. Моя країна, Україна, пейзаж. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом третє місце Хомич Анастасія. Моя країна, Україна, натюрморт. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом другого ступеня Хомич Анастасія. Моя країна, Україна, живий світ. Подяка молодому вченому Глобе Кручик Ольга. Подяка молодому вченому Глобе Білицька Єлизавета. Подяка молодому вченому Глобе Вашистюк Анастасія. Подяка молодому вченому Глобе Шавук Вікторія. Подяка молодому вченому Глобе Цьось Карина. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Хомич Анастасія, третє місце, календар Глобе. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Білицька Єлизавета, участь Глобе Атлас Хмар. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Вашистюк Анастасія, участь Глобе Атлас Хмар. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Подяка молодому вченому Глобе, фенологічна компанія Білицька Єлизавета. Подяка молодому вченому Глоби фенологічна компанія Білицька Єлизавета. Подяка молодому вченому Глоби фенологічна компанія Хомич Анастасія. Подяка молодому вченому Глоби фенологічна компанія Кручик Ольга. Подяка молодому вченому Глоби фенологічна компанія Шавук Вікторія. Подяка молодому вченому Глоби фенологічна компанія Цьось Карина. І знову учні школи тісно співпрацюють з фенологічною компанією Глоби.
дві тисячі двадцять перший рік. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом команда «Земляни», третє місце, Глоби ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Білицька Єлизавета, третє місце, Глоби ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Бондар Богдан, третє місце, Глоба ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Арендарук Роман, третє місце, Глоба ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Кручик Ольга, третє місце, Глоба ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Шавук Вікторія, третє місце, Глоба ігри. Національний еколого-натуралістичний центр, диплом Цьось Карина, третє місце, Глоба ігри.
Волинська обласна державна адміністрація. Диплом учасник Білицька Єлизавета «Моя країна Україна». Грамота першого ступеня Карпук Микола «Світ моїх мрій». Грамота першого ступеня Міндер Олександр «Світ моїх мрій». Диплом учасника конкурсу до Дня української державності. Третє місце Пашкуда Тимофій. Диплом учасника конкурсу до Дня української державності. Друге місце Міндер Андрій. Грамота Всеукраїнський дистанційний конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Мистецька Україна». Перше місце Ковальчук Юрій. Грамота Всеукраїнський дистанційний конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Кольори миру». Перше місце Кручик Злата.
Сьогодні, у День туризму, я вітаю всіх любителів цього прекрасного виду спорту. Дякую керівництву нашої гімназії, всім педагогам, працівникам колишнього сютуру, які всіляко допомагали мені, як керівнику гуртка, і дітям у всіх наших починаннях. Війна зупинила звичний ритм нашого шкільного життя. Вона й відібрала у нас змогу брати участь у багатьох туристсько-краєзнавчих заходах. Та ми не опустили руки. Ми беремо участь в багатьох конкурсах заочно, тим самим ще й допомагаємо зе се у. Надіємось, що ми повернемось до туристичних цікавинок і матимемо не гірші результати. В наших архівах є ще багато доробок, а ще є багато задумів і мрій, які ми обов'язково втілимо в життя. А наразі допомагаємо зе се у, віримо в Бога і зе се у, чекаємо на мир і наближаємо перемогу!
Допомагаємо зе ес у, віримо в Бога і зе ес у, чекаємо на мир і наближаємо перемогу.